Вправа 1273. Стрічку завдовжки 17 метрів розрізали на 9 рівних частин. Знайди периметр квадрата, складеного із чотирьох таких частин. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а яка ж довжина одної такої частини стрічки. Ну що ж, пишемо перша дія. Для того нам треба 17 метрів поділити на 9 рівних частин. Ділимо на 9. І це дорівнює. 17 на 9 не поділиться. Ми можемо це записати у вигляді дробу. Пишемо, що це буде 17 дев'ятих. Щоб було зручніше з ним працювати, з цими 17 дев'ятих, ну, давайте ми зараз запишемо, виділимо тут цілу частину. Як це можна зробити? Це можна записати 17 дев'ятих як 9 плюс 8 дев'ятих. І це дорівнює. Це можна записати як 9 дев'ятих плюс 8 дев'ятих. І це дорівнює. 9 дев'ятих – це одиниця, плюс 8 дев'ятих. Це буде дорівнювати 1,8 дев'ятих. Пишемо чого в дужках метрів. Записуємо, що це у нас буде довжина одної частини. Довжина одної частини тоді стрічки. Довжина одної частини стрічки. Є. Ну, а зараз нам сказано, що зробили квадрат, а у квадрата всі сторони 4 рівні, які складені із чотирьох таких частин. Ну що ж, пригадуємо, як знайти периметр квадрата. Пишемо тоді друге. Записуємо, що периметр P для квадрата це А плюс А плюс А і плюс А. Це ще можна назвати як 4А, але ми ще не вміємо множити дроби. Тому будемо їх додавати. Додавати ми вміємо. Отже, записуємо, що це тоді дорівнює. Замість А ми підставляємо тоді 1,8 плюс 1,8 плюс 1,8, ну і плюс 1,8.
І це дорівнює. Додаємо цілу частину, а потім будемо з дробовими розбиратися. 4 рази по одиниці це буде 4 цілих. Далі чисельник у нас, знаменники у нас однакові, тому чисельники додаємо. Буде 8 плюс 8 плюс 8 і плюс 8. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна зверху записати як 8, що множиться на 4. То ми пишемо 4 цілих. Ну, а зверху можемо або 8 плюс 8 це 16, додати 8 плюс 8 це 16. І так можна записати дев'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде дорівнювати 4 цілих, а 16 плюс 16 це 32 дев'ятих. І це дорівнює. Не залишаю і так вираз, запишемо це як 4 плюс 32 дев'ятих. Зараз виокремимо цілу частину. Ну що ж, що у нас ділиться на 9, що менше, ніж 32? Можна виокремити 27. То ми записуємо, що це дорівнює 4 плюс, а 32 запишемо як 27 плюс 5, записуємо дев'ятих. Тоді це можна записати в такому вигляді, як 4 плюс 27 дев'ятих плюс 5 дев'ятих. І це дорівнює. 27 дев'ятих це буде 3, то ми пишемо, що це 4 плюс 3 і плюс 5 дев'ятих. І це дорівнює. 4 плюс 3 це буде 7 цілих, і ще в нас є 5 дев'ятих. Так, пишемо в дужках чого метрів. Ну і записуємо, це у нас буде периметр квадрата. Периметр квадрата. Є. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює периметр квадрата. Зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І записуємо 7,5. Чого метрів. Ну що ж, ось така задача на периметр квадрата з мішаними числами. На цьому вправу завершено.